Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу розповісти про зміни, які відбудуться з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, так як в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла закон щодо обов'язковості використання рідкого біопалива у галузі транспорту, законопроект номер тридцять три п'ятдесят шість Д. Так як ми рухаємось в Європейський Союз та маємо адаптуватись та відповідати стандартам Є С. Закон встановлює, що з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року не менш як п'ять відсотків обов'язковий вміст рідкого біопалива, біокомпонентів в усіх обсягах автомобільних бензинів, що відпускаються з місць оптової та місць роздрібної торгівлі пальним, за виключенням бензинів з октановим числом дев'яносто вісім і вище. Тобто бензин будуть змішувати зі спиртом, так званим біоетанолом, і спирту має бути не менше як п'ять відсотків, але може бути і більше. Біоетанол – це зневоднений етиловий спирт, який виготовляється з зерна. Його октанове число близько сто шість. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка, і вона дуже дорога через свою екологічність. При тому, що спирт може бути дев'яносто шість відсотків, а решта чотири відсотки буде водичка. Біоетанол використовують в Європі вже досить давно, і частка його в бензинах складає десять відсотків і більше, і щоразу відсотки піднімаються. І вже є країни, де цей відсоток складає в районі двадцяти відсотків. До нас же зараз йде вимога з мінімум п'ять відсотків вміст спирту. Цікавий контент? Підпишись, постав лайк, напиши комент. Дякую. Що ж ми з вами будемо отримувати на А З С з пістолета? Та яка якість палива буде? Що буде з цінами на пальне? Це ми дізнаємось вже з наступного місяця. І чи буде біоетанол в складі пального, чи тільки в документах, поки не зрозуміло. Бо не зрозуміло, як буде відбуватись контроль вмісту біоетанолу. Але деякі великі мережі А З С вже будують собі заводи з виробництва біоетанолу. Тому, мабуть, вони будуть собі змішувати самі пальне та й продавати конкурентам. Ну і на експорт, звичайно ж. Зараз є така інформація, що якщо пальне буде заїжджати з-за кордону вже з біоетанолом, то здорожчання може бути п'ять-сорок євро на один кубічний метр пального. Тобто, грубо кажучи, від двадцяти п'яти копійок до гривна вісімдесят на літр може бути здорожчання. І, можливо, біоетанол, який додадуть в пальне, буде походженням з України. Тому при змішуванні в Україні, можливо, взагалі не буде ніякого здорожчання, а навпаки здешевлення. Побачимо.
Чи шкідливий спирт для двигуна? Спирт – це розчинник, тому для деяких компонентів це може погано позначитись. Також спирт випаровується, а водичка залишиться в бензині. По суті, з новими двигунами не має бути проблем, так як виробники вже давно виготовляють двигуни, придатні до споживання бензину, в якому до тридцяти відсотків біоетанолу. А от для старих двигунів буде видно тільки під час експлуатації та особистого спостереження та досвіду. Хоча і зараз в деяких мереж А З С вже давно є бензини з вмістом біоетанолу. Зазвичай позначається таке пальне як Е п'ять, Е сім, Е десять. Цифра означає відсоток спирту. Отже, я думаю, що є багато людей, які давно катаються на спиртовому бензині і мають вже досвід експлуатації. До речі, можете написати свої відгуки в коментарях, хто використовує вже певний час таке пальне. Також можете поставити лайк, якщо відео корисне, і підпишіться на канал, щоб бачити цікаві та корисні відео на автомобільну тематику. Ось такі новини сьогодні були у нас. Як то кажуть, поживемо, побачимо, що ж буде вже з наступного місяця. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!